Потрібні і важливі. Виставка «Профтехосвіта Черкащини 2024» відбулася днями в обласному центрі. Кожен зацікавлений міг дізнатися більше про робітничі та виробничі професії.
Два автоматичних вимикача. Один йде, вмикає ворота. Да, ну, да, отакого.
Вадим Мельниченко навчає майбутніх електромонтерів. Зі Звенигородки до Черкас привезли свій навчальний проект – енергозберігальний будинок.
Що влаштовано в енергозберігаючому будинку? Гальванічна панель. Ось ви бачите її, да, тут вона зверху ось в наявності. Потім контролер ось його спереді. Так, в загальному. Накопичувач всередині, автоматичні вимикачі, провідники.
Поряд із електромонтерами представляють рідкісну професію – сировар-маслороб. У центрі підготовки та перепідготовки кадрів навчають виготовляти найрізноманітніші сири, зокрема крафтові.
Звенигородські сири, сир гауда із домішками, так, моцарела.
Фахівцям з виготовлення масла і сиру є куди йти працювати.
Звенигородський сироробний комбінат. Спрацюємо ФОП Фесенко, дуже такий зараз популярний у нас підприємець з'явився в нас. І також ми співпрацюємо із Канівським клубом сиру, Золотоніжський маслоробний завод, завод ваш черкаський Юрія.
Саме із сироварів і маслоробів починалася історія Звенигородського училища. Нині тут готують ще й кухарів, кондитерів, електромонтерів, водіїв.
Запрошуємо до нас постійно учнів, проводимо різноманітні профорієнтаційні заходи. Навіть сьогодні завітали в місто Черкаси для того, щоб представити свій навчальний заклад і запросити до нас до навчання.
На цій локації свої вміння показують майбутні муляри.
Наші хлопці, будівельники, ось майстер виробничого навчання Кажукало Олексій Станіславович проводить із учнем своїм кладку кирпича облицовочного.
Винтовий стовп, півтори цеглини. Такий обично на забори. Все, дуже красиво.
Анастасія здобуває комплексну професію маляр, штукатур, облицювальник, плиточник. Наносить на макет рідкі шпалери. У цій справі вже обізнана.
Їх можна робити своїми руками в домашніх умовах. Папір, можете якісь там блискітки додати і обов'язково клей, щоб була сцепка з стіною. І обов'язково перед тим, щоб клеїти шпалери, потрібно загрунтувати.
А ось ці хлопці вирізають із металу. Як це працює, показують наочно і розповідають детально.
Приїхали ми з самого міста Монастирища.
На виставку, щоб продемонструвати свій прилад, який ми сконструювали самі разом зі своїм майстром виробничого навчання та своєю групою. Пульт сам малює картинку, яку ми йому задаємо, а Артем натискає тільки кнопку, щоб вирізати цю картинку.
Майбутніх фахівців сфери краси теж готують у Черкаській області. Анжеліка з Уманщини. У майбутньому вона візажист-стиліст. На дівчині голівудська укладка, стрілки, червоні губи. Усе це робота здобувачів освіти і майстрів навчання.
Представлені роботи не тільки перукарів та візажистів, також представлені роботи флористів, які виконували цей вінок, та вбрання виконували кравці та швеї. Я дуже рада навчатися і втілювати всі свої бажання на обличчях людей. Мені це дуже подобається.
Багатопрофільний регіональний центр, що на Звенигородщині, об'єднує різні спеціальності, пояснює його керівник. Заклад розвивається відповідно до викликів часу.
Розробили професію дронщиків, комплектування, розроблення і устаткування дронів. Так само професія зараз актуальна, та як кухарів. Здорова нація, здорове харчування. Ну, нашого майбутнього, наші діти – це наше майбутнє нашої нації.
Працівників закладів громадського харчування та харчової промисловості готують також у Черкаському профучилищі. Тут навчаються, зокрема, майбутні бармени та баристи.
Робимо майстер-клас з приготування кави з елементами латте-арту. Це в нас в програмі професії бармен, майстер ресторанного обслуговування. Кілька простих рухів і маємо ось такий латте-арт.
А ось ці хлопці теж демонструють витончену точність, ковшем керують майстерно.
Учні другого курсу, вони навчаються на професії слюсар з ремонту дорожньо-будівельних машин і тракторів. На даний момент виконують вони майстер-клас на екскаваторі, це і вивчають професію машиніст землерийно-будівельних машин. Навіть на ось такій вже трошки, можливо, старшій техніці, чим вона є у нас у Черкасах, вони показують точність роботи.
А ще учні автодорожнього ліцею разом із майстрами сконструювали ось такий трактор, катали всіх охочих. Виставку закладів профтехосвіти влаштовують в області щорічно. Педагогічні колективи демонструють свої напрацювання та запрошують на навчання. До слова, за офіційними даними обласного центру зайнятості, саме представників виробничих та робітничих професій в області бракує найбільше.
Залишилося мало робітників, а нашу Україну треба піднімати, розбудовувати. І без таких професій, як у нас, це неможливо.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.